Атлантида. Напевно, жодна інша легенда не захоплювала уяву так сильно. Вже тисячі років ми шукаємо цей зниклий континент, цю загублену цивілізацію. Це, без перебільшення, одна з найбільших загадок в історії. І от сьогодні ми спробуємо зануритись в неї, щоб зрозуміти, що ж насправді стоїть за цією таємницею. Усе, абсолютно все почалося саме з цих слів. Їх написав філософ Платон майже дві з половиною тисячі років тому. І це, по суті, єдине джерело, яке породило легенду. Тільки вдумайтеся, одна єдина фраза, яка розпочала пошуки довжиною в тисячоліття. І ось тут починається найцікавіше. Головне питання, яке розділило всіх дослідників. Чи була Атлантида справжнім фізичним місцем, яке знищив якийсь катаклізм? Чи може це просто така собі моральна притча від Платона, повчальна історія про гординю та її наслідки, яку ми просто марно намагаємося знайти на карті? Отже, вирушаємо в подорож картою пошуків. Ми подивимося на найгарячіші точки на планеті, де сучасні дослідники, вже озброєні найновішими технологіями, шукають хоч якісь докази. Готуйтеся, буде справді захопливо. І наша перша зупинка – це, мабуть, найбільш науково обґрунтована і популярна версія серед істориків та археологів. Ця теорія пов'язує Атлантиду з одним із найпотужніших катаклізмів стародавнього світу. Так от, найпопулярніша наукова теорія вказує на загибель мінойської цивілізації. Це була одна з найрозвиненіших культур бронзового віку, і вона зникла близько трьох тисяч шістсот років тому. А в центрі всього цього – катастрофічне виверження вулкана на острові Тера, який ми сьогодні знаємо як Санторіні. А тепер давайте просто порівняємо, наскільки вражаючими є збіги. Платон описує могутню острівну цивілізацію. Цілком може бути мінойська культура з центром на Криті. Він говорить про величезний катаклізм. Геологи підтверджують, що виверження на Тері було одним з найпотужніших в історії. Зникла під водою, потужне цунамі просто змило всі портові міста. Для людей того часу це справді мало вигляд кінця світу. Гаразд, від Середземного моря переносимося в місце, яке на перший погляд здається абсолютно неймовірним. Наступна гіпотеза доводить, що пошуки Атлантиди можуть завести нас у саме серце однієї з найбільших пустель світу. Так, деякі дослідники абсолютно переконані, що Атлантиду треба шукати в пустелі Сахара, і вся їхня увага прикута до унікального геологічного утворення під назвою «Структура Рішат», або, як її ще називають, «Око Сахари». Просто щоб ми розуміли масштаб, діаметр цієї структури цілих сорок кілометрів. сорок! Її видно навіть з космосу. Це просто гігантське утворення, яке не могло залишитись непоміченим. І знову до збігів.
Платон описував столицю Атлантиди як місто з концентричних кілець землі та води. А тепер подивіться на око Сахари. Це ж ідеально відповідає опису. Ба більше, діаметр цих кілець майже збігається з розмірами, які вказав Платон. Але ж, як місто могло опинитися в пустелі? Ну, є теорія, що колись ця територія була океанським дном, яке потім піднялося через рух тектонічних плит. Добре, якщо попередні теорії вимагали, скажімо так, інтерпретації, то наша третя версія повертає нас до більш буквального прочитання слів Платона. Вона веде нас туди, куди, власне, й вказував сам філософ – за Геркулесові стовпи у болота сучасної Іспанії. Платон прямо писав, що Атлантида розташовувалася за Геркулесовими стовпами. В античному світі так називали Гібралтарську протоку. Тобто це пряма вказівка на територію за протокою, а саме на узбережжя Іспанії та Марокко. І отут на допомогу приходять сучасні технології. Завдяки супутниковим знімкам археологи виявили під болотами на півдні Іспанії дивні прямокутні структури, що дуже нагадують руїни міста. Згідно з цією теорією, місто не затонуло в океані в класичному розумінні, а було поховане під товстим шаром мулу, який принесло гігантське цунамі. Гаразд, ми розглянули три доволі переконливі теорії, кожна має вражаючі збіги з описом Платона. Тоді логічне питання, чому, маючи стільки зачепок, ми досі не знайшли Атлантиду? У чому ж головна складність? Причин насправді декілька. Ну, по-перше, океан він просто величезний і досліджений набагато менше, ніж, скажімо, поверхня Марса. По-друге, є ймовірність, що Платон створив такий собі збірний образ, поєднавши кілька реальних катастроф в одну повчальну історію. Тобто це міг бути сплав фактів і міфу, а не точний історичний звіт. І нарешті пошуки ведуться по всьому світу, від Антарктиди до Багам, що, звісно, розпорошує зусилля. І знаєте, можливо, справжня цінність легенди про Атлантиду не в тому, щоб знайти конкретне місце на карті. Можливо, набагато важливішим є сам процес пошуку, адже він змушує нас вивчати геологію, історію, океанографію і, по суті, відкривати забуті сторінки минулого нашої планети. Тож де насправді Атлантида? В глибинах океану, під пісками Сахари, чи, можливо, вона існувала лише в голові самого Платона? Це питання досі залишається без відповіді, залишаючи нам нескінченний простір для нових досліджень і, звичайно ж, для нашої уяви.